Продовжуємо читати книгу Раньєро Канталамеси «Пісня Духа», де він роздумує над гімном «Veni Creator Spiritus», стародавній гімн на честь Духа Святого, в якому в кожному виразі, в кожному рядку є велика глибина богословська. І зараз ми є в темі, яка заглиблюється в термін параклет, утішитель, адвокат. Ми минулі рази про це говорили. Сьогодні буде продовження цього. Можливо, трошки воно таке якби складнувате, але ну, так, так він пише, багаторічний папський проповідник, хай нам щось скаже. Поняття адвокат та утішитель не вичерпують значення терміну параклет. Видайте, етим, етимологічно це від слова паракалео, це якби пара, це бути якби поруч при, і калео це якби кликати, тому якби мені теж подобається, ну, якби занурюватися в, якби, в слово оригінальне, хоча, звісно, не можна все виводити якось тільки з таких часток, бо, ну, важливо, як воно вживалося. Але все одно дає якесь трохи відчуття тоді це, це слово, як воно лунало для них, так, власне, що, власне, паракалео, якщо той, хто стоїть при тобі і волається, з одної сторони, як адвокат, який, який при тобі стоїть і захищає, а з іншої сторони, це той, хто якби утішає, тому там якби різні такі відтінки понятійні цього слова. І ось далі Канталамеса каже, що ну не завужуємо, бо це на глибше, ширше, і, власне, не можемо чіплятися до якогось, наприклад, тільки грецького слова, бо ж, ну, це ж інша культура, да, Ізраїля, тому використовується грецька мова в Новому Заповіті, але треба не забувати про, ну, середовище, про в якому контексті це говориться, про Євангеліє. І він каже, термін параклет у четвертій Євангелії, тобто у Євангелії Йоанна, воно не вичерпується цими поняттями адвокат і утішитель, ані взяті окремо, ні обидва разом ці терміни. З багатьох оглядів титул «Параклет» був вибраний євангелістом Йоанном для характеристики Святого Духа і нагадує титул «Логос». Так, у теж у Іоанна це Логос, Логос є про цей Логос, це, це слово. Цим титулом часто називають Сина Божого. І в одному і іншому випадку євангеліст Йоанн узяв обидва терміни з грецької мови, наділивши їх такими смисловими відтінками, що для цих двох термінів почалася нова фаза існування. Бачите, що він каже, ну, існували в Греції ці терміни, так, і, і, і логос, і параклет. Але тепер вони в термінології Йоанна, в його Євангелії, вони тепер якби набувають якісь, ну, значення, тобто нова фаза значень цих, цих слів. Тому що тепер це, ну, логос відноситься до Сина Божого, цей параклет до Духа, і, і це не просто повторення чогось з минулого, тільки якийсь новий етап, е, власне, в цих термінах. Вони вже набувають е, якихось, ну, нових значень. В одному і в іншому випадку євангеліст, е, так, після цього вже не можна було перекладати ці терміни, покладаючись виключно на етимологію чи на їх дотеперішнє застосування. Так, то, що я казав, що можна там покопатися, пара, паракалео, да, там, чи логоси, то слово, так, але тепер це вже в контексті, власне, власне віри християнської, так, і тобто теж тут беремо це середовище взагалі, ну, те, що Бог готував до Нового Заповіту, є з, з періоду того першого завіту, вже це в контексті вс-, той, теології, богослов'я, да, не в контексті грецької мови, хоча грецька мова використовується. Тому, каже, виходимо далі. Виходить поза дотеперішнє застосування цих слів. Іншими словами, це не, не слід перекладати термін параклет, беручи до уваги лише ім'я. Ну, тобто, ну, параклет перекладається так, то і все, каже, ну, цього замало, яка теологія цього слова. Необхідно зважати також на функції, які він виконує. Параклет є тим, що він робить. Бачите, параклет є тим, що він робить. Неймовірні е, функції розширюють сенс цього визначення аж до тієї міри, що складається враження повної суперечності між іменем та закладеними прерогативами. Тобто, що може навіть бути так, що якщо придивитися до те, що цей параклет робить, якщо придивитися, то іноді може здаватися, що е, ну, якби то початкове якби, значення чисто з точки зору якби, ну, якби слова, так, якби такого імені, що ж може здаватися навіть якби суперечливе, да? Ну, не знаю, не може він зараз там дасть пояснення, але якщо так взяти, власне, що той, який е, якби утішитель або адвокат, але якщо взяти по функціях, це Дух Святий, який відкриває тобі в сумлінні правду про тебе. Пам'ятаєте, що тому що, власне, е, що той Дух, він, е, цей Цей параклет, він, як це, облічить, якби докорить, так, якби виявить правду там про гріх, про те, що там сатана переможений, і третє, да, там, там є такий виріз, вираз про те, що, що він зробить, що той дух зробить. Це, ну, цікаво. І, і ну, то він викриває правду про, про гріх. Е, і, ну, можна сказати, хтось може не чутися в цьому потішеним. Я скажу, ей, ти ж мав бути адвокатом, а ти мені поки так, в сумлінні він буде діяти. І тому, якщо передивитися до цього параклета, до його дії, да, до, до цих функцій його, можна сказати, що, що хтось би міг би сказати, що е, якби саме по собі слово, е, ну, людина очікувала від самого цього слова щось трошки якби інакше. Але, власне, тому що любить, тому що хоче потішити по- по-справжньому, часом забирає нам більш поверхневий е, мир. Що достемен, щоб достеменно пізнати ці функції, найпростішим та водночас найуспішнішим методом, як видається, є прочитання тих текстів четвертої Євангелії, в яких Ісус висловлюється про параклета. Ну, Канталамеса каже, хочемо пізнати, що таке параклет? Прочитай четверте Євангеліє, там, де воно буде, власне, це слово, і побачиш, про що він там говорить. Ну, бо він використовує цей термін, який існує в грецькій мові, але Йоанн єврей, має єврейську теологію, і він вкладає туди певний сенс. Каже, послухаймо його теологію, про що він каже, щоб ми правильно розуміли теж цей термін. Дві речі випливають із цих текстів дуже чітко. Параклет перебуває на службі істині та на службі Ісусові. Бачите, дві речі із цих текстів виникають, власне, параклет на службі істині і на службі Ісусові. Цей параклет діє. Інші функції, які приписуються параклету – навчання, нагадування, давання свідчення, переконання, доведення до істини, переказування, вказують на те, що його головною роллю є навчання, а базовою функцією пізнання. Бачите, так цікаво, що цей, цей параклет каже тут Канталамеса, що його головною ролью є навчання, то він, він вчить. Причому цікаво, що це ж не є навчання таке для інтелекту. Можна щось почути, ну, зараз купа інформації, ми ж там оці всі вже люди сучасності, це отак от дуже швиденько, швиденько, багато-багато різних таких шматочків інформації, наповнюємося дуже багато цим Я не маю української мови, але у нас наш один брат Капуцин такий гарний е, фільм зробив про, власне, ну, там, гігієну інтернету. Хоча, якщо там включити написи, то ж можна подивитися з написами його українською мовою. Він там класну підбірку зробив, він сам, ну, якби закінчив теж там психологію, десь там в Америці теж такі повноцінні студії закінчував, і теж часом для нас щось таке, якісь іноді підкидує матеріали робить. Е, також він там добре опрацьовує такі псалми і, і теж під таким кутом антропологічним. Але не про те, то що мені згадалося, він каже, що е, десь в цих дослідженнях люди зараз, е, наприклад, молода людина може почуватися старою, тому що вона, якщо порахувати, скільки інформації вона поглинає, наприклад, за рік, то раніше людина, щоб стільки поглинути інформації, мала б мала скількись часу, скількись там, ну, довший період, щоб це десь вичитати і так далі, і так далі. А зараз ми просто такий поток інформації маємо. Це не означає, що ми її добре засвоїмо і вона в нас потім добре працює. Це вже інша тема, да, наскільки це зінтегровано. Але те, що в нас це пакується однозначно, і людина може іноді аж відчувати себе такою, ну, заповненою. Я не знаю, чи ви це відчували. Ну, толеранція, я думаю, досить велика, але я мав іноді такі дні, що я просто, я, я відчуваю, що мене будь-які, от включити навіть от десь щось там буде ролик, якийсь там з новин, будь-що, що я просто переповнений, що воно в мене вже нічого не лізе, нічого не хочу, якби. Але таке рідко буває, да? Воно частіше є оце якась втеча, ми ж якби як, як ті наркоманчики інформаційно, да, втікати від себе, від того, що всередині ти відчуваєш, переживаєш, і тоді оце найлегше щось включити, слухати, і без кінця нам щось там розказує. Але іноді я відчував, що наскільки якби така якось там перевтома, да, що якби воно ж прямо, я відчуваю, що це для мене як аж важке, аж таке ніби це зусилля фізичне таке, щось оце зараз десь слухати, якби. Бо дійсно ми цим напихаємося так багато. Раніше, щоб десь щось отримати, там людина мала йти в бібліотеку, це ж треба піти, треба отримати книжку, треба знайти час, щоб її читати, треба мати кондицію, щоб її читати, так? Бо коли ти якийсь порозбиваний, перевтомлений, чи якось то ти тільки взяв книжку, вже спиш, якби. А зараз оці технології, воно в тебе, ну, вставив там слухавки, так, якби, і воно в тебе на... трамбується, трамбується, да, якби.
Тому цікаво, що а Дух же не про це, він навчить, ну, цей Дух Святий, цікаво, що він, він той, який насправді вчить не в сенсі трамбувати в тебе інформацію, потік інформації. Він той, який може повчити, він той, який може зробити це, це моїм досвідом. Наприклад, що це слово, яке ти читаєш, він тебе може його навчити, бо ти можеш втрамбувати себе гігабайти інформації, коментарів начитатися, на My Bible, чудовий додаток, там стільки коментарів прекрасних є, реально, там, там отці церкви, там, ну, супер речі, там рекомендую My Bible, і поставити там ті модулі різні. Тобто це заміняє величезні бібліотеки, які ми маємо. І можеш собі їхати в дорогу, і у тебе бібліотека така, що ти її не, не повіз би з собою і не мав би такої бібліотеки. То це чудово, але з другої сторони, якщо Бог не дасть Духа Святого, ну то я що? Я запакую тільки в голову інформацію, але навчити може він, тільки Дух Святий може зробити, що це працює. Ну, ось я пам'ятаю, у нас там ще в університеті, там ці ж лекції з релігії були. Ну, то якби особа, яка нам ці лекції читала, то ж вона ж, ну, раніше ще працювала е, також, не знаю, чи в цьому самому університеті, чи ні, але, ну, то ж викладала атеїзм, да, ну, тобто, якби, ну так, ну, тобто, раніше вони говорили про релігію тільки як щось таке з точки зору не, ну, такого, ну, якби, забобонного, да, чогось нереального. І далі вони, ну, читають з точки зору інформації, що є такі релігії, вже, може, змінилися акценти, щоб не говорити про це негативно. Але це інформація, так, це інформація. Ну, тобто, я до чого веду, що і атеїст може вчити. Ну, от, будь ласка, вчили там релігії. І атеїст може вчити. А Дух Святий, він <laughs> вчить в зовсім іншому сенсі, так, що він тобі це відкриває. Ну і що він тут каже, що це його роль головна – це навчання, а базова така функція – це пізнання. І цікаво, це ж пізнання в Біблії, це ж знову-таки не просто інтелектуальне, а пізнання – це, це аж з'єднання. Ось, наприклад, в книзі «Буття» говориться про, що там Адам пізнав Єву, і, і це, знову-таки, там хтось подумає, що, що це культурна форма тільки якоїсь такої близькості, якби, якби фізичної, але це не тільки про це, це про таку глибоку єдність, так, як особи з особою, більше, ніж якби фізіологія. І потім далі там теж говор-, ну, власне, там саме в книзі «Буття» говориться про те, як Нахаш, змій, каже, і пізнаєте, ви, власне, пізнаєте, ну, цей плід дерева пізнання добра і зла.
Власне, що і ваші очі, власне, відкрилися їм очі і пізнали. Да, оце пізнали, пізнати, пізнати. І знову таки воно говориться тут, що це не просто якісь операції інтелектуальні, тільки людина з'єдналася з цим новим станом, а деякі отці церкви навіть кажуть про таке соїтіє з цим нахашем, да, ну, тобто з цим змієм, в такому сенсі, що людина з'єдналася з брехнею, тобто з, ну, бо він лукавий, да, він збрехав, він викривив цю правду, і людина оце пізнала і якби з'єдналася з нею, з'єдналася, стала одним цілим. Це, це увійшло в нас, це стало частиною нашого буття. І ось така тепер людина. От, от пізнати, розумієте, що це таке глибше таке. І тепер цей, ну, а Ісус каже, що пізнаєте істину, істина вас визволить. Так? Тобто е, ця істина знову, це не просто інформація, а це якби зустрітися реально з правдою, і ти з нею єднаєшся. І оцей Дух Святий, він навчає, тобто він робить так, що я можу з'єднатися з тою істиною. Христос є істина, я є дорога, правда і життя. Так? Він є істина. І цей Дух Святий робить, що я можу з'єднатися, бо, бо так я не можу цього зробити. Можна мільйони книжок прочитати, але нічого, ну, не діється. Ну, інформація, інформація. Я зустрічав так, в житті такі моменти, коли хтось з людей каже, наприклад, окреслювали себе як атеїсти, при цьому це були люди насправді гідні захоплення, якісь такі щирі, шляхетні, каже, і якби так тихо, ну так публічно, я кажу, я атеїст, так якби все, а десь як між собою каже, мене оце захоплює, те, що ви оце кажете, там, ну, Бог, віра, якби. Я не можу цього прийняти, але м- я так, так, я так не маю, але десь в душі я розумію, що я хотів би так мати, але я так не маю. І вони чесні на сьогоднішній день от кажуть, що ну так, я так не маю. Да? І в цьому теж є щось таке, ну, таке справжнє, ну, бо дійсно не можна прийти до мене, якщо не притягне його мій отець, да? Якби, ну, так неможливо, але це прекрасний старт. Такий має шанс насправді по-глибокому зустріти. Бо хтось інший навпаки почувається, що він ніби на місці, ну бо так він виріс, так він навчений, так він завжди навколо нього говорили, але він завжди боявся ставити серйозні питання. Ти реально в це віриш? Це для тебе реально важливе? Ти реально це те, що змінює твоє життя, твої вибори? І може бути так, що людина керувалася тільки страхом. Ну, але це вже тайне сумління, там я вже, це вже кожний там по-своєму, так. Ну, Ісус просто каже, що багато першим будуть останніми, багато останніх там першими. Ну, що, якби те, що зараз на цю, на цій стороні вишиванки, то там невідомо, як, як там, там буде, да? Бо хтось там скаже, о, то такий, такий атеїст. Ну, атеїст, але може він, він дуже, на, на рівні сумління, він дуже чесно поступає. А, а хтось, ну, боїться, так, ну, бо не знаю. Бо що в селі скажуть? <laughs> Ну, якби, ну, добре, ну, добре, що є така культура, але чи ти особисто вибрав колись відносини з Ісусом, так? Чи це було більш такий тиск соціальний, якийсь такий, і так далі, і так далі. Тому це такі питання, які будуть важливі. Отже, це роль навчання і оця функція пізнання. Тому бачите, до чого Кантамеса веде, що окей, адвокат, окей, утішитель, але по суть, про що, по суті, що тут євангеліст каже, в якому світлі Параклета висвітлює? Е, в якому світлі висвітлює. <laughs> Має такі різні масло масляне. Ну, і тепер е, показує той, хто може дати оце пізнання, дати пізнання, дати оце єдність, так, так як людина тоді оце соїтія, це єднання з, з брехнею, так, з цим, ну, ось пізнайте, споживіть оце з дерева пізнання добра і зла, і людина на це спокусилася. Ну і ось так само, можна сказати, Бог відтворює в нас, щоб ми тепер могли з'єднатися з істиною. І тому, а бачите, що він ще говорив, що він каже на службі істині і на службі Ісусові. Цей тільки Дух Святий може так учинити, що для тебе Ісус стає особою е, живою, діючою, е, що це вчитель. Е, підходять до нього люди, раві, раві, навчи. І тепер раптово ти собі жив, як хотів, ти був самий умний, у тебе було куча рецептів на життя. І тут раптово оцей раві, оцей якийсь чоловік, який жив, здавалось би, скількись там тисяч років назад, він для тебе є особою, яка є для тебе мірилом правди, мірилом виборів. Ого! <laughs> Як так сталося? Як так сталося? Як так сталося? Ну, власне, бо цей дух є на, на службі, на службі Ісусові. Це Він нас може так робити. Це Він може нас єднати. Дух любові, так, що ось Він, Христос наречений, ми церква наречена, І, і Він дає це в духовному плані соїтія, єдність, якби. Хоча це не є тільки якби абстракційно духовно, ми реально стаємо ну, одним, одним тілом, да, це Христ, ну, церква, це, це реально люди, ми тут по цьому світі ходимо, є конкретні спільноти людей, групи людей, ми всі разом творимо спільноту, тобто це єднання справжнє, глибоке єднання. Христос замешкає ж в нас. Цей Дух Святий так робить, що Він дає це пізнання. Тому я от запрошую подивитися на слово пізнання не просто, що «а, ну добре, я поняв», якби, не в тому справа. <laughs> Якби добре, що ти щось там зрозумів, це теж його дар. Але іноді буває, що ти не чуєш якихось там супернових речей, але ти в єдності. Це дає тобі оце, ну, пізнання, тобто оце єднання. Да? Адам пізнав е, Єву, і тепер Христос пізнає наречений, пізнає наречену, ми є в цій єдності. Це Дух Святий це робить, що ми, ми можемо бути в єдності такі з ним. Як це так? Це, це просто придивно, що ці люди, які там кілька тисяч років після цього факту живуть, а для них воно не просто якась згадка, що, не знаю, знаєте, якісь такі фанати якогось там, не знаю, поета, <laughs> Одіссея там Гомера, і ми там всі, і, і давайте там згадувати, як оце все насолоджуватися якимись там прекрасними, якимись, е, е, не знаю, виразами з тексту, і ми тут, і це ж не про це, це не просто про якісь е, людей, які захоплюються якимось там мистецтвом, чи якимись творами, чи якоюсь особою е, в такому сенсі, ну, культури. Ні, це не про це, це не про музей. Це про те, що ти Христос, Він тут і тепер, Він тебе веде. Він є в твоєму житті. І це велика різниця, тому що, власне, це Дух Святий так, так чинить, тому що як, як це можливо? Кожен з нас має різне життя. За сьогоднішній день, за, за цей тиждень ми переживали різні події, а в твоєму житті є той е, Христос-вчитель, той Раві. Але як він є для тебе вчителем? Ну, це, а це Дух Святий робить, а? Він на службі Ісуса, і Він той, який повчає, дає пізнання. Бо інакше Він міг би бути для тебе чужим. Я думаю, що для багатьох з нас тут присутніх, або хто там буде це відео слухати, якби великий період життя був такий, що він був чужий. Навіть Ісус був десь на горизонті, але він якби був чужий, він якби не оживав, якби. Тобто це якби така постать така, ну не знаю, був, не був, там говорив, може деякі речі правильно казав. А Дух Святий робить так, що це працює в твоєму житті, ти стаєш його учнем. Не, ми не ідеальні, ми слабкі, все, але все одно для тебе, ну, нове життя в ньому почалося. Ми не маємо на увазі е, Що він тут каже? Так, так, так. Складається враження, що євангеліст Йоанн хотів перекласти ім'я Параклет як Дух істини. Дух істини. Так? Ми не маємо на увазі дві різні характеристики Ісуса та істину. Йдеться про одне й те ж. Оскільки для євангеліста істина є нічим іншим, як тільки об'явленням та словом, яке прийшло у світ через Ісуса Христа. Давайте ще раз. Для євангеліста істина є нічим іншим, як тільки об'явленням та словом, яке прийшло у світ через Ісуса Христа. Об'явлення і слово, яке приходить у світ через Ісуса Христа, для Йоанна і є оцією істиною. Тому Дух істини означає те саме, що і Дух Сина. Роль Святого Духа у четвертій Євангелії полягає в насадженні розуміння життя Святого Духа в контексті об'явлення, носієм якого є Син. Роль Святого Духа полягає в насадженні розуміння життя Святого Духа в контексті об'явлення, носієм якого є Син. Бачите, носієм об'явлення є, є Син, а Дух Святий, власне, насаджується розуміння цього об'явлення, яке в Ісусі приходить. Можливо, теж тому говориться, що Ісус каже, що е, хто там хулитиме мене, тому там проститься, хто проти Духа Святого. Да? Що може бути так, що ну, для когось, от, власне, Ісус, власне, як певна, ну, це певний контекст, це певна, ну, культура, розуміння, ну, це може бути для когось непросто. І він в якомусь там, ну, контексті приходить на цей світ, вже згадував мільйони разів ці приклади, не знаю, якоїсь там Північної Кореї і так далі, там, де, не знаю, про це не говорили, Біблії заборонені, всіх в тюрму сажали, нічого не допускали, якби він це не, не чув, не бачив, тільки негативно це давали. Ну, то людина, якби, можливо, якось мала своє таке уявлення і Ісуса як такого, власне, як таку концепцію, певну світогляд, тобто, Ісус, тобто Ісус, який, якби, ну, в тілі, да, в цьому світі. Хтось скаже, а чому це ми маємо вірити в того якогось там з іншої півкулі, якогось того чоловіка, з якого зробили Бога. Ну, люди можуть різні там речі мати. У нас теж такі тенденції, ці, ну, рунвіра, да, рідна українська народна віра, так, і там вже кажуть, чому ми маємо вірити, ну, якби в єврейського Бога, у нас же там свої були, що ж ми, ми ж патріоти, так, якби, ну, і такі теми лунають, якби.
І якби, ну, люди якби не мають такі тези різні. І дійсно, власне, проти Ісуса, як такого певне, ну, як така концепція, якщо хтось сприймати, то хтось може мати якісь там труднощі. Але, власне, є той дух, який всередині діє, і отут чи людина відкрита на того Духа істини, на того Духа істини, який веде до пізнання Ісуса, бо той Дух веде, він веде. Можливо, що у людини не хватило за життя інструментів, можливостей, але вона була відкрита на того Духа, на того Духа істини. Але якщо вона відкрита і десь там будуть сприятливі умови, то той Дух доведе до того, що ось ця краса явлена в цьому світі, людина відкриє, власне, Ісуса Христа, єдиного посередника між Богом і людьми, Спасителя світу. Передусім, саме у цьому сенсі титул «Параклет» перебуває в контексті спасенного та освячуючого діяння Духа. Про що йде мова у другій строфі «Вені Креатор». Добре. Ну, далі буде вже наступна тема в рамках реклами «Параклет як особа». Хай це, але поки вже тут закінчився цей фрагмент, тому вистачить на сьогодні.